Вже у восьме Полтавська профспілка проводить обласну спартакіаду. Цьогоріч вона пройшла на стадіоні «Динамо». Участь взяли десять команд. Спортсмени мали нагоду позмагатися, хто з них краще з таких видів спорту, як футбол, волейбол, шахмати, шашки, доміно, перетягування канату та біг. Як зауважила голова профспілки працівників харчової переробки Віра Сопіна, вони намагаються залучати якомога більше дітей та сімей до здорового способу життя.
Сьогоднішня наша спартакіада є символом великої єдності спорту і наших підприємств, які пропагандують здоровий спосіб життя.
Як розповів голова профспілки малого і середнього бізнесу Дмитро Петров, перед участю у змаганнях усі повинні були пройти відбірковий тур. Там і відзначилися цьогорічні учасники.
Спартакиада – это довольно хороший уровень, в принципе. Попробуем свои силы.
Спортсмени були раді такій нагоді продемонструвати рівень своєї фізичної підготовки, а також позмагатися із суперниками і довести, що вони кращі.
Основная мета – это, конечно, здоровый образ жизни, это поддерживание физической формы, ну и просто хорошее настроение, такой прекрасный день, поэтому все рады и довольны.
По завершенню організатори відзначили, спартакіада пройшла успішно, адже досягнуто найголовнішого результату – це здоровий та активний відпочинок в дусі взаєморозуміння і дружби.